Сьогодні ми на своєму інтернет-каналі Богодухів ТВ розповімо про проблему, з якою зіткнулася жителька нашого міста Любов Павлівна, яка проживає по вулиці Чалого. Розкажіть, будь ласка, коли почалася ваша проблема і в чому вона полягає?
Проблема моя почалася із ви- витік води, з порива. Ну, труба лопнула десь.
Коли це сталося?
Це сталося двадцять четвертого ли-
двадцять четвертого липня. Угу.
двадцять четвертого липня. На, я звернулася, почала дзвонити на в- водоканал. Мені сказали, хорошо, ніхто нічого не, не, не приїжджає, ніде нічого. На другий день ми знаємо, в нас б- багато поривів і не можемо. Потім вже і ходили, посилали мене до якогось Юрія Івановича, я не знаю фамілію його. Він, ми сказали, він подив-, подивиться. Опять.
Скільки це днів тривало от ваші?
Оце мої муки тривали десять днів, поки в мене води повно.
Угу. А письмово ви зверталися чи ні? Чи ви тільки усно зверталися у водоканал?
четвертого числа це, цього місяця письмово звернулася до Голуба, і тоді в той же день після обід приїхали, почали робити.
Уже письмово звернулися. Угу. Угу. І е, оскільки ми вже були на місці цієї події і пам'ятаємо, як тут вода текла. Тут дуже багато у вас води було. Ви казали, що затопило вам е, погріб, так?
Погріб, да.
Угу.
Отож і в тому в заяві, як написала, що погріб затоплює, тоді почалося.
Угу. Угу. От коли вже погріб затопило, до вас приїхали. А от коли приїхали, зробили вам е, оцей же водопровід, ну, вашу трубу.
Угу.
Потім що було?
А ш-, да, що, я напрасно, конечно, підписала, наверно, тут був, м, этот, тютюнник.
Акт виконаних робіт оцей?
Ну, він сказав, підпишіть, що ми зробили вам.
Угу.
Ну, і підписала. А тоді я, це ж буде, будете платити. Кажу, а скільки?
Угу.
Трошки ще не, не, бу-, не заривалося. Та десь до п'ятсот ру-, гривень. Кажу, ну, і багато. А, а прийшло на тисячу, без п'ятнадцяти гривень тисячу.
Угу. А там на тисячу вам прийшло і розписано всі роботи, тобто, що вони робили там перше, друге, третє.
Да.
Ви з усім згодні були?
Я, я щас винесу.
Ну, винесіть, покажіть.
Я щас винесу поки сто десять якісь.
Угу. Зведений кошторис вартості, який нам надала Любов Павлівна, говорить про те, що у вас працювали, працював екскаватор чотири години по сто шістдесят шість гривень шістдесят копійок година на шістсот шістдесят шість гривень сорок копійок, так?
Ну, він чотири грив-, чотири часа по-любому не робив.
Е,
Он хай сусід під, скаже. Трактор е, стоїть, дерчить, як ото кажуть.
угу. А він не працює, да?
Нічого не, він не робить. Вижидаєш, вижидають щось, поки воду ви- откачають. Тоді, с- ну, пів,
Так, а навіщо тоді ви підписували? Тут же ось дивіться, чотири години написано. Треба було не підписувати, позвонили б нам в редакцію, позвонили б, е, ну, зачем підписувати, як вони чотири години не працювали?
ну,
Що ще вони тут вам виставили?
що дурно.
Так, п'ятсот п'ятдесят п'ять у вас вийшло гривень екскаватор, газ, машина сто десять гривень, ну а далі матеріали, послуги слюсаря, інші послуги, ітого у вас дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, так?
Да.
дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Угу.
Сосед, е, я сосед Любов Павловни. Наблюдав цю ситуацію. Почала вода текти. Вона пожалувалась в водоканал. Результатів ніяких не, то, як його, не зроблено було. Привіт. Е, Сліпці ходять, матюкаються. Вони, вони то, як його, не бачать, не зрячі.
Точно, що
Тротуара, що тротуара немає, а плюс почала вода текти, вони чуть ли не по кісточки в цій воді. Я почав там уже тротуар чистити, меліорацію робити по сусідству, тому що щоб вона стікала, щоб трошки їм легше було ходити. Ну, це і все. Що йому десять днів текла вона, результатів ніяких не було. Потім в итоге вони розрили, ви ж бачите самі, що вони натворили. До ума нічого не довели, дерева, два дерева культурних росли, дві сливки, вони знесли це.
два дерева точно, дві сливи хороші.
Тому що, ну, по-хамськи було зроблено. І, то есть, це, виходить, щоб установити воду, заплати деньги. А потім за те, що вони поремонтують, їхні вже, вони на свій баланс ставлять і опять же здирають деньги з пенсіонерів. Ну, більше мене додати нічого.
Так?
Вони от сили трактор працював, мабуть, дві години. Більшу часть времени він простояв.
І я вважаю, що так. Більше простояв і причому не виключений мотор. Е, Соль... Думаємо, чи солярки так багато, чи Бог його зна.
Вони два часа, наверное, воду, час, наверное, воду висасували. То, що вона набиралася. Тобто десять днів вона земля пропитувалася, а потім, коли вони почали рити, вони вирили котлованіще, так можна і назвати його, котлованіще.
Ага.
А потім цю всю мачмалу і вони заровняли і до ума не довели. Ну, ось е, камери можете направити, подивіться, що вони зробили. Тут була травка, все культурно зроблено. Своїми силами он, і дерева посадили, і травка під, підкашуємо своїми силами. Ну, в итоге ні горсовет, ні водоканал до ума нічого не довів. А деньги здирають за підключення заплати і за, получається, воно на баланс їхній стає, і ще за ремонт, те, що пожалували, що вода тече, що вони повинні приїхати устранити, вони ще й здирають за це деньги.
Да, действительно, вода шла под забором.
В погребі води багатенько було. Це ми бачили, незрячі ходили по воді, це теж бачили. А що ж? Таке це все, що було, то було.
Угу. Щоб з'ясувати ситуацію, ми запросили до домоволодіння е, директора ка пе «Богодухіввода» Слісарєва Володимира Васильовича. Будь ласка, поясніть ситуацію.
Добрий день, шановні мешканці Богодухова. Е, В ході роботи у нас виникла одна проблемна ситуація по з питань пориву водопроводу по даній вулиці, вулиці Чалова, будинок сімнадцять. Е, Проблемне питання скасувалось в чому? Е, Є непорозуміння мешканців міста Богодухова, де і чиї належності труби, по яким іде міська комунальна вода, належать е, чиїй власності. Я прошу, просто вношу е, як роз'яснення, пояснення і звертаюся дуже до вас по окремим ще питанням е, з питань функціонування роботи по підприємству, до вас, щоб ви розуміли і е, знали, де і як працювати. Перше питання. Е, У нас є е, черговий персонал, три насосні станції. Якщо у вас є якась проблемна ситуація навіть в нічний час, щоб вони швидше передали цю інформацію мені, директору, главному інженеру, звертайтеся, будь ласка, за цим телефоном на черговий персонал. Це три сорок один п'ятнадцять, три тридцять два, три тридцять чотири вісімдесят два. Е, Дежурний персонал круглосуточний. По мобільному телефону вони пер- мені передадуть цю інформацію, що є якийсь порив, і щоб можна було на ранок е, щось робити. Але теж зарані майте порозуміння, що в місті Богодухові користуються водою п'ять тисяч абонентів. Це або п'ять тисяч дворів, або квартир і так далі. І є якась черговість виконання цих робіт. Тобто, може, на ранок ми зможемо подивитися, а зробимо його через день, через два і три. Но робота все одно по-любому буде виконана в якоїсь черговості. Тому що для нас по роботі, ну, немає, що один хтось проживає на Катукова, хтось на Уріцького, він лучше, почему? Тому що швидше прибіг. Це одне діло. Друге діло. Просьба велика. Якщо виникає проблемна ситуація з водопостачанням, більшою частю звертайтесь, будь ласка, не в телефонному режимі, а в робочий час і на місці з офіційною письменною заявою і письменним документом, щоб ми можна було відстежувати, коли ви звернулися, який вид робіт, де які роботи і на якій лінії водопроводу ці роботи. Чому я звертаюся іменно на якій лінії водопроводу? По причині. Комунальне підприємство має на своєму балансі основні водопроводи в місті Богодухові. Їхня загальна довжина сімдесят чотири кілометри триста метрів і чотирнадцять кілометрів каналізаційних трас. Всі водопроводи – це центральний водопровод, водопровод, до якого підключені абоненти. І от точка підключення абонента до першого, останнього крана в хаті, в домі, в квартирі – це майно, майно не комунальне, це майно людини. В приватному секторі більшій часті люди строїли водопроводи самі.
Вони і залишились їхній собственності, їхньою вартістю е, і перебувають в їхній собственності. Тобто всі ті точки врізки, які є пориви і роботи, вони проводяться, повинні проводитися оплати цих послуг, тому що ми проводимо роботи не на наших водопроводах, не на комунальних, а на водопроводах, які належать людині. Е, Вартість цих робіт повинна узгоджуватися не в телефонному режимі, а на місці, щоб потім не було проблеми питань. Дорого, це не дешево. Даже просто якщо по тарифу брати, я от звертаюся, і як об'явлення не знаю, я не рекламую роботу нашого екскаватора, но вартість у нас послуги екскаватора сто шістдесят шість гривень шістдесят копійок. Я думаю, що в місті, що в районі такої вартості десь піднаняти екскаватор для робіт, ніде ні одна людина просто не знайде. Цей тариф був у нас ще прийнятий з і діє до сих пор е, з одинадцятого року. Це з питань водопостачання. І ще раз звертаюся, то є окремі питання, опять же, по вивозу рідких побутових відходів, одночасно користуючись нагодою, теж прошу звертатися. З яких причин? Е, Бувають звернення людей, хоча вони підписують документ, що наряд е, роботи прийняті. Тобто кожен вызов і окончання работ нашим водителям, нашим слесарям і ремонтникам должны завершуватися подписью людини, яка заказувала цю послугу. В акті е, підписаних робіт е, на вивоз подпись стоїть, а людина звертається, що от водитель приїхав, не докачав повну бочку. Я просто ще раз е, звертаюсь до вас, щоб ви розуміли, ваш алгоритм дій при прийомі послуг. Якщо до вас приїжджає асенізаторна машина, ви перше, що повинні зробити: попросить в культурній формі, не заставляя, водитель должен відкрити кран і вам представить, що бочка пуста. Надати послугу викачать ассенизаторную машину. На каждой ассенизаторной машине сзади машины бочки есть глазок. То есть контрольный глазок на ту объем бочки, тарированный, який пролитий через счетчик водою, уровень, який вона повинна закачувати. Повна бочка, вона не закачується. Почему? Потому що може бути проблеми з плющенням цієї бочки, якщо воно і рухом транспортного засобу при движенні. Це розчитано вже заводом-виробником. Провірить, провірить цей глазок, що послуга оказана, і підписати тоді тільки документ. Щоб не було ніяких розмов, що водитель не довозить, перевозить і так далі. І просто саме головне, люди більше часто хочуть отримати послугу, але е, прийняти її не мають бажання. Опять же, всі роботи в телефонному режимі. Заказують, оплачують, е, договариваемся о времени приезда, а люди просто не присутствують. Потім, опять же, йдуть поползновення, що от він закачав там пів машини, пів бочки. То ж саме. Щоб цих питань не було, я звертаюся до вас, щоб ви е, приймали якісну цю послугу, і потім вже розбиратися, чому і як вона оказана неякісно.
Володимир Васильович, давайте все-таки повернемось до цієї е, проблеми. Ми тільки що поза камерою з вами спілкувалися довго на цю тему. Ви пообіцяли вирішити ситуацію. А тепер на камеру, що ви скажете з цього приводу? Як ви вирішите цю ситуацію стосовно Любов Павлівни, спосо- стосовно цих тарифів, які виставив, вас, виставило ваше підприємство?
Ну, перше питання.
Е, На даний момент тарифи виставлені. Любов Павловна каже, звісно, що це дорого, але перше питання. Для бухгалтерії Любов Павловна прийняла роботу. І в наряді на роботі чітко стоїть її підпис, і вона прийняла роботу, що екскаватор проробив. Чотири години слесаря-ремонтники проробили, був транспорт, вона підписала цей документ. Після того, як воно це вже підписано, звісно, Любов Павловна просто підняла питання, чому так.
Ну і сусіди ж були свідками, що менше працювали.
Якщо треба ж або не приймати ці роботи і не ставити свій особистий підпис, да, вызывать директора, да, вызывать главного инженера. Почему? Потому что не так.
Ну, наступного разу вона буде вже розумніша, просто вона не знала, що так робиться. Підписала собі і підписала.